Смугасті смаколики на івано-франківських ринках у розпалі сезон баштанних. Навіть попри душову погоду за солодкою та соковитою ягодою покупці вишиковуються в черги і не дарма. Медики кажуть, їсти кавини та дині не просто можна, але й треба. Однак, з розумом, бо під шкіркою корисного для організму продукту можуть ховатися небезпечні нітрати. Це є токсичні речовини, які не сумісні з нормальним, ем, нормальним роботою організму. По перше, це йдуть отруєння. Все залежить, яка кількість нітратів попала в організм. Йдуть отруєння. Отруєння проявляється нудотою, рвотою. Я не можу сказати, що не можна їсти ранні фрукти і овочі, тому що це смачно, і люди хочуть. Просто треба забережитися. Продавці центрального ринку раду припрошують поласувати смугастою ягодою. Мовляв, у їхніх баштанних нітратів можна не боятися. Якщо ми давали добра, вона була б розпохну. Земля, вода і сонце, і все виросли нормально, без ГМО. Люди йде кушать, щоб кушали все. На підтвердження солодких закликів, експертний висновок перед тим як потрапити на прилавки, геть усі партії кавунів проходять ретельну перевірку у місцевій лабораторії Вет Сан Експертизи, перетерті в однорідну масу шматочки ягоди змішують спеціальним екстрагуючим розчином. За кілька хвилин нітратомір виводить результати на табло. При нормі 60 мг на кілограм він має 12 мг на кілограм. Знаєш, для споживання для покупців він відповідає всім нормам. Як тільки кавун. Заїжджає на ринок, ми відбираємо відбір проб, 1-2 кавуна, дивлячись від партії, робимо дослідження і видаємо їм експертні висновки. Значить, Від початку сезону кавунів у нас ще ні один баштаний, ну, продукція не перевищувала місто. Щоб напевно оберегтися від отруєння нітратами, лікарі радять вимучити смугасті смаколики в холодній воді, змінюючи її декілька разів та застерігають у жодному разі не купувати так звані вуличні кавуни.